Не роби іншим того, що сам вважаєш злом. Вважай прибуток ближнього твого своїм прибутком, а його втрату своєю втратою. Не роби іншим того, що спричинило біль тобі. Ось так майже тотожно визначаються принципи доброти у різних релігіях. Та кожен десь в глибині душі погодиться, що не завжди ми дотримуємося цих настанов і не завжди живемо в добрі і злагоді між собою, особливо якщо це стосується сторонніх людей, які оточують нас в магазині, автобусі, на вулиці. Можливо, саме для цього і існує день спонтанного прояву доброти, який відзначається 17 лютого. Молодіжний колектив ТРК «Тім» не міг обійти стороною цей день і вирішив спільно зі студентами агроколеджу зробити свій внесок і подарувати прилучанам гарний настрій і посмішку на обличчі. Молоді люди на вулицях міста дарували перехожим смайлики, а на додачу обійми, усмішки і добрі справи.
Ми хочемо такі смайлики дарувати прохожим, і щоб вони хоча б трішечки на одну секундочку, можливо, на більше посміхнулися, подобрішали, десь там відшукали в собі ті дитячі такі відчуття, щоб просто, ну, із-за такого маленького папірця вони посміхнулися і також, можливо, якійсь людині подарили сьогодні маленький шматочок доброти.
Захід тривав близько години, незважаючи на сильний мороз. Проте наслідком стало усвідомлення, наскільки щирі, добрі та відкриті прилучани. Цей день дав можливість людям замислитися, наскільки важливо робити, на перший погляд, елементарні речі – зробити комплімент, подякувати, посміхнутись, підтримати гарним словом.
Щойно дали отаку цікаву листівочку, завдяки якій буду тепер пам'ятати цей день.
Поднялось настроение сразу. Спасибо, конечно, что есть такие праздники.
Я хочу сказать спасибо.
Молоді люди мене поздоровили, я дуже благодарна, що ви про нас не забуваєте. Хай вам Бог дає здоров'я, всього хорошого.
Відчуваю внутрішній підйом. Посміхатимусь цілий день до самого вечора.
Можливо, це стане гарним прикладом для проведення подібних заходів, flash mob та акцій на рівні міста. І не лише в день спонтанного прояву доброти, адже такий позитивний досвід уже давно впроваджений у більшості українських міст.